На 5 з 13. Відповідно до розпорядження міського голови Ольги Попенко, у Прилуках змінено режим роботи світлофорних об'єктів. Перепрограмовувало роботу світлофорів чернігівське підприємство «Атілос». Стартували з перехрестя Гімназичної 1 травня.
На цьому перехресті відбувається модернізація світлофорного об'єкта, змінюється налаштування роботи контролера дорожнього в залежності від часу доби, щоб жовтий мигаючий ночі включався в певний час, як це потребує міська рада.
Світлофор перепрограмували на режим день-ніч. З 7 ранку до 10 вечора інструментальний засіб управління транспортним потоком працюватиме за звичною системою зміни трьох кольорів. В темний час доби
22 години вечірнього часу світлофорні об'єкти переходили в нічний режим, тобто в жовте мигання.
Спеціалісти Атілоса проконтролювали роботу світлофорного об'єкту, пояснивши технічні нюанси. Контролер працює самостійно, зовнішнього впливу не потребує.
Запрограмований і працює по певній програмі.
Гарантує обслуговуюча фірма і якість та тривалість роботи світлофорів. Щоправда, є певні за і проти.
Намагаємося <laughs> робити якісну техніку, ну але там бувають технічні несправності, які навіть не залежать від, ну от як недавно, що дуже висока напруга в мережі була, це теж призводить до виходу з строю таких приладів.
Загалом протягом вівторка у місті розумні світлофори запрацювали ще на 4 перехрестях.
Наступний ми будемо проводити по Константинівській вокзальній і три світлофорні об'єкти, плюс це по вулиці Київській, я саме Незалежності Київська, Гімназична Київська і також біля міліції вулиця Котляревського, вулиця Київська.
Паралельно з перепрограмуванням на окремих світлофорних об'єктах перепаяли плати, що вийшли з ладу в результаті перепаду напруги та грозових розрядів.